Ти хочеш розуміти, чому одні культури процвітають, а інші зникають? Тоді культурологія – це твій шлях до пізнання світу. Навчаючись на культуролога, ти поглинеш у світ творчості, а саме декоративно-прикладне мистецтво. Розкриєш таємниці минулого, навчишся аналізувати сучасність, розвинеш критичне мислення, розшириш свій світогляд. Культурологія – це не просто наука, це спосіб життя. Вона відкриває двері до безліч цікавих професій: музеєзнавець, мистецтвознавець, журналіст, редактор, екскурсовод, культурний менеджер. Ми допоможемо тобі знайти своє місце у світі творчості. Подай документи на вступ, щоб розпочати свою подорож у світ культури. Не гав свій шанс стати частиною захоплюючого світу культурології.